Історія про апсайклінг. Халат із вінтажного магазину отримав нове життя у піжамі. Чому? Ну, тканина халату настільки хороша в характеристиках, що гріх було цього не зробити. Години міркувань, як всі деталі крою вмістити в обмежену тканину. Саморобний кант із залишків іншої тканини. Гудзики, які роками не знаходили свого місця у виробі. Все це в піжамі, яка стала одна із самих комфортних, оригінальних, чарівних, тих самих піжама із халату. Чи варто взагалі було це робити? Чи варто було це шити, займатися ось такою діяльністю? Однозначно так. Бо результат перевершив абсолютно всі очікування.